Ще вам хочу засняти квіточки, які цвітуть на початку літа. Потім у них отак от утворюється отакий от, як це збирач насіння. От воно розсіюється і потім на другий рік теж дуже гарно цвіте. Тут майже півліта вони цвітуть. Забула, правда, назву їх знову. Підкажіть в коментах, може, хто знає. Такі дуже гарні, самі насіюються. І на другий рік, і такі жовтенькі люблять цвісти на сонечку. На вечір вони закриваються. Отакі от ніжні-ніжні. Схожі якби на маки, але от вони такого жовтого кольору. Ну, такі красунчики, багаторічники, отакі класні. Пишіть в коментах назву, хто знає. Усім чудового дня, підписуйтесь на канал, хто не підписався. Буде ще багато цікавих відео про квіти.